Що робити, якщо ваше майно знищене чи пошкоджене внаслідок російської агресії? Аби отримати компенсації у майбутньому, треба правильно зафіксувати втрати і передати докази. Крок перший. Переконайтесь, що маєте необхідні документи на володіння майном. Якщо ви втратили правовстановлюючий документ на нерухоме майно, зверніться за дублікатом до того, хто видавав оригінал, до нотаріуса чи органу місцевого самоврядування. Інформацію про того, хто видав документ, можна отримати онлайн з Держреєстру речових прав на нерухоме майно. Якщо отримати дублікат неможливо, зверніться до суду із заявою про визнання права власності на об'єкт. Крок другий. Зафіксуйте пошкодження або руйнування. Отримайте акт про усунення наслідків пожежі чи аварійного стану від Де Ес Ен Ес. Зверніться до райдержадміністрації для складання акту обстеження житла або складіть опис пошкоджень самостійно, якщо інші дії наразі неможливі. Зробіть фото і відео руйнувань. За можливості додайте квитанції купівлі майна в помешканні, фото і відео до та після руйнувань. Зберіть публікації в ЗМІ про ці події, письмові пояснення свідків руйнування. Копії всіх документів зберігайте у хмарному сховищі. Крок третій. Подайте зібрані докази і заяви про злочин до правоохоронних органів. Отримайте витяг щодо заяви з єдиного реєстру досудових розслідувань. Також зафіксуйте воєнний злочин російської армії на сайті war crimes gov крапка ю а. Крок четвертий. Повідомте уряд через додаток «Дія» в будь-якому ЦНАПі або у нотаріуса. Незалежна комісія має оцінити збитки та визначити порядок компенсації у майбутньому. Отримайте кошти від держави на відбудову та ремонт за програмою «Є відновлення», подавши заяву через застосунок «Дія». Наразі ця допомога доступна власникам житлових приміщень на неокупованих територіях, які ще не відремонтували житло самостійно. Більше корисної інформації завжди є на сайті проєкту довідка крапка інфо Центру стратегічних комунікацій. Поради, які можуть врятувати.